Сегодня в Центре детского творчества, как всегда, замечательная встреча всех руководителей, которые работают в школах. И сегодня для нас, для участия в мастер-классе, с удовольствием помогает клуб «Пани» из города Краматорск.
Для такого мака понадобится вот такой маленький лоскуточек, он десять на десять.
Да.
Можно, конечно, на весь стол растянуть. Можете вместе со мной складывать.
Просто вот так. Больше вот так.
Сам, сам покажу два способа. Вот. Красиво. Еще вариант. Но у меня очень быстрый и такой быстрый способ. Быстро можно вот так сложить. Могу какого-нибудь мужчину пригласить. Ну, кому не страшно. Вот. У вас получился этот. Берете, берете, как снежинку. Даже расправить похоже на Так оно.
Да. Обалденно, ну, конечно, да.
Сюда складываете вот так. Кружочек, что вы вырезали, в него вот эти обрезочки зеленого цвета.
Один раз вы продольную, второй раз вы вырезаете четыре других этих лепесточка.
Девочки,
Ко мне уже подходили. Есть прекрасный символ тех людей, которые погибли в годы войны, это мак. И тот символ, который есть в Европе, тот символ, который появился уже у нас.
Слава Україні! Героям слава!
Центр дитячої творчості в Краматорську перед дев'ятим травня. Відео надіслали нам нещодавно. В студії зараз Мирослав Гай, голова благодійного фонду. Ми з ним поспілкуємося про це та про інше. Отже, перше запитання, а чия це була ініціатива і що це було?
Що це було? Ну, дивіться, у нас зараз при фонді функціонує такий відділ, називається, це волонтерська інформагенція, яка просувається по зоні АТО, і, ну, і взагалі Україною, і знімає всілякі сюжети, матеріал, нарізки, відео, інтерв'ю, синхрони разом з бійцями АТО, і не тільки, і з біженцями, з волонтерами, і просто громадське відео, всіляке громадське відео, от, яке ми потім розміщуємо на своїх ресурсах для того, щоб його будь-які канали, зокрема громадські, постійно бере наше відео, за що ми вам вдячні.
Угу.
От, і показує, розповідає таким чином країні про якісь події, які відбулися. От. А безпосередньо це відео, воно було знято перед дев'ятим травня, це не моя група їздить, ну, це у нас декілька груп, які їздять. От, ми постійно дислокуємось в зоні АТО, живемо там, це називається «Волонтер-інфо». От, і там хлопці, оператори професійні та режисери, вони знімають відео і розвозять гуманітарну допомогу. Тобто їжджу або я, або Сергій Лисенко, мій товариш, яким, з яким ми це все організували, Саша Віндюк, Костя Могильник. От, ми просто збираємось, виїжджаємо на передову і там знімаємо всілякі штуки. А це відео, це от волонтери Славянська перед дев'ятим травня організовували таку акцію «Лікбез, урок, як робити ці маки».
Ну, ви не були присутні на цьому, так?
Ну, це мої товариші знімали.
Угу. Ваші товариші навчилися робити особисто?
Я... Та, навчилися. А організовували це сили спеціальних операцій, бо ми зараз співпрацюємо з силами спеціальних операцій, які займаються теж там, інформаційною війною, так? Це, це називається сили психологічної інформаційної війни. От, які налагоджують контакти з місцевим населенням і показують, що реально в Україні відбувається.
Як зараз от, працюють благодійні фонди, які допомагають, зокрема? Ви допомагаєте І військовим, і цивільним.
О. В першу чергу військовим.
В першу чергу військовим.
Але у нас є група, яка займається безпосередньо. У нас основні, основний напрямок – це допомога військовим, які на передовій знаходяться. О.
Є зараз якісь проблеми от у вас, як, ну, можете озвучити?
Це повна проблема. Ну, не вистачає всього. Тобто потрібні медикаменти для певних бригад. Хлопці от просять з Нацгвардії зараз форму, тому що отримали, ті, хто не всі, по-перше, отримали, по-друге, отримують вже один комплект на людину. Цього не вистачає на передовій. Це може достатньо в частині, якщо ти особливо активно там нічого не робиш. Якщо ти постійно знаходишся в бруді і в бою, тоді потрібно мінімум два комплекти. От, от зараз для однієї дуже знаної бригади будемо купувати дуже простий, невибагливий снайперський приціл «Нічник». От ми попросили, звернулися хлопці, я просто їх особисто знаю, бо я от, теж учасник бойових дій. От Нацгвардії був Кульчицького, і от хлопці, з якими ми е, е, разом були е, там, е, попросили от зараз.
Яка у вас інформація? Зараз триває начебто перемир'я, але мож, ми, та, ми читаємо.
Немає ніякого перемир'я. Іде реально бої по всьому, по всій лінії фронту. Тобто хлопці телефонують з різних місць, де не тільки хлопці, ми самі ж їздимо, бачимо. Тобто постійно йдуть якісь обстріли, провокації з використанням артилерії, стрілкового озброєння по всій лінії фронту. Тобто це перемир'я, можна сказати, з нашого боку, і воно заключається тільки в тому, що ми не стріляємо перші. Тобто і не ведемо якихось активних протидій. От, не йдемо в наступ, наприклад, там, де мали б змогу. От, в нас стріляють, ми подекуди відповідаємо, ну, таким чином триває війна.
Ось це ваша а, ідея, волонтер-інфо.
Вона вже рік працює.
На вашу думку, вона досягла своєї мети?
Ні, вона не досягла ще своєї війни, то, о, війни, тьфу ти, чорт, це війна, мабуть, вона проклята. Е, ні, ми не досягли ще досі своєї мети. Ми просто спочатку ми починали працювати як локальний такий невеличкий проєкт «Братерство АТО». Ми їздили по передовій невеличкою знімальною групою, Костя Могильник, Сергій Лисенко і я. Разом через мій фонд передавали допомогу нашим хлопцям, вивозили біженців, возили поранених, там, їздили на, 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 в оточення до наших хлопців, возили в цей Дебальцевський котел. От, передавали і паралельно знімали відео з нашими хлопцями. От, знаючи, як це робити, я сам, я ж кажу, е- безпосередньо учасник подій, тому знав, як, ми знали, як одразу знімати так, щоб не видавати позиції, щоб не видавати хлопців, не підставляти. От, і почали викладати, робити такі, спочатку хотіли зробити великий фільм, бо рік їздили, але багато хлопців, яких ми відзняли, вони вже всі загинули. От, і ми зрозуміли, що потрібно викладати тут і зараз, і протягом року почали викладати на нашому ресурсі в Ютубі, на сайті фонду Мирико та на Ютубі такий проєкт «Братерство АТО».
От. А наразі ми зрозуміли, що цього мало, тому що потрібна наша постійна там присутність, а не просто наїзд тиждень через тиждень. І ми там зняли квартиру, зробили базу, на нас вийшли сили спеціальних операцій. Ми зараз працюємо з прес-службою Генерального штабу. У нас постійно там дислокується знімальна група, яка щось знімає. От, і таким
Дякую, дякую дуже за те, що до нас завітали. Робите хорошу справу. Мирослав Гай, голова благодійного фонду. І, власне, перед тим, як представити вам в етері заключну відеоісторію «Марш вишиванок в Києві», власне, заключний такий сюжет, я хотів би вам нагадати, що це буде вже сотий наш відеосюжет нашого проєкту «Репортерська сотня», і це остання програма, остання програма «Репортерської сотні» на Громадському. Це був наш експеримент, ми хотіли спробувати і показати вам, надати вам можливість насилати ваші відеоісторії, в яких ви б могли б нам продемонструвати ваші проблеми, все, що хочете. Ми відібрали сто найкращих історій, і ці історії разом з фотокартками авторів відеосюжетів можна тепер переглядати і дивитися на головному сайті Громадського телебачення в розділі «Репортерська сотня».